Слава Україні! Друзі, ви дивитеся канал Твій момент. Дякую вам за підписку, лайк і за те, що ділитеся своїми думками у коментарях під відео. Сьогодні готуємо пісний лимонно-шоколадний кекс на різдвяний стіл. Відсутність яєць та молочних продуктів ніяк не впливає на чудовий результат. Починаємо готувати. У глибокій мисці змішуємо сто грамів цукру, дрібку солі, наливаємо олію сімдесят грамів. Сюди ж натираємо цедру одного лимону. Натираємо тільки жовте, біле не натирайте, бо воно гірчить. Натерла чотири грами цедри. Потрібно вичавити сік половинки лимону. Я роблю це за допомогою соковичавлювача. двадцять п'ять грамів соку. Наливаємо сюди воду кімнатної температури сто сімдесят грамів. І вінчиком усе добре перемішуємо, щоб цукор повністю розчинився. Додаю сюди чайну ложечку соди, або це п'ять грамів. Перемішую і бачимо, лимон погашає соду. Пінка, бачите? І просіюємо сюди борошно. двісті шістдесят грамів. Добре усе разом перемішуємо. Як бачите, тісто готується без міксера. Тому це дуже просто і швидко. Ось таке виходить тісто. Приблизно половину тіста переливаємо у окрему мисочку. До цього тіста, яке у мисці залишилося, додаємо десять грамів какао і гарно перемішуємо. Бачимо, що тісто загусте, тож я доливаю трошки олії, а саме десять грамів. Ще доливаю двадцять грамів води. Ось таке тісто має бути. Вже зараз духову шафу вмикаємо нагріватися до ста вісімдесяти градусів і у форму для кексу наливаємо тісто. Наливаємо почергово. Одна ложка столова білого тіста, одна ложка шоколадного тіста.
І тепер дерев'яною шпажкою ось так перекручуємо два кольори – лимонний та шоколадний. Духова шафа вже нагрілася. Відправляємо туди наш кекс випікатися. Кекс випікався сорок хвилин. Готовність перевіряємо дерев'яною паличкою. Якщо вона суха, кекс готовий. Залишаємо його охолонути. Кекс майже охолов і намагаємося його перекласти на тарілочку. Це дуже просто робити, коли він не гарячий. Такий аромат, м-м, лимонно-шоколадний. Дуже смачно пахне. А поки кекс холоне, підготуємо глазур. Беремо цукрову пудру п'ятдесят грамів і додаємо до неї декілька крапель лимонного соку. Цукрову пудру я готую сама за допомогою кавомолки. Ось така консистенція має бути глазурі правильної. І поливаємо кекс глазур'ю. Якраз даної глазурі чудово вистачає, щоб покрити увесь кекс. Я підготувала ось такі фрукти, ягідки, а саме ківі, журавлину і мандаринку. Ви можете підготувати для того, щоб прикрасити кекс будь-які інші фрукти та ягідки, за вашим бажанням. Якщо ви не постуєте і вам все одно пісний кекс чи не пісний, то у мене є рецепт дуже смачного кексу на маслі та яйцях. Я вам залишу на нього посилання під відео, зможете приготувати. Можливо, не на Різдво, а просто на якесь інше свято, або ж просто до чаю чи до кави на вечерю. Маю ще таку святкову посипку. Дивіться лишень, який пухкенький, пористий кекс всередині. Він наче дихає, дивіться.
Чудово пропечений. М-м-м, я впевнено вам рекомендую цей рецепт. Гості, які його куштуватимуть у вас, ніхто не здогадається, що цей кекс без молока та без яєць. Обов'язково приготуйте. Будь ласка, приготуйте цей рецепт і діліться посиланням на дане відео у соцмережах. Кекс не тільки гарний, а він дуже-дуже смачний. Аромат який! М-м-м. Лимонно-шоколадний смак. Цей рецепт – знахідка. Неперевершений різдвяний кекс. Дуже класно те, що кекс можна приготувати за декілька днів до свята, загорнути у пергамент і зберігати так у холодильній камері. Чим довше він так пролежить, кекс буде ароматніший, насиченіший та смачніший. Тісто більше просочиться ароматами цедри лимону, і смак буде незабутній. Приготуйте цей рецепт. Повірте, гості оцінять. Смачного!